Я вам навіть передати не можу, який сьогодні був тяжкий ранок. По-перше, я дуже довго вчора не могла заснути, потім я не могла взагалі проснутися зранку. Дуже швидко з Полічкою збиралися, щоб встигнути до школи. Зараз їду на укладку, попросила Юлю помити мені голову, укласти волосся, тому що в першій годині їду знімати рекламу, яку ми завтра будемо публікувати. От, в мене дуже сильно відросли капсули. Хто не знає, в мене нарощене волосся. Саме моє волосся десь отакої довжини. Після того, як я з рижого дуже швидко зробила блонд, спочатку було добре, а от після другої покраски волосся дуже посипалось. Ну, понятно, а що я хотіла? 5 років малюватися в рижий, в червоний, а потім гахнути на це все блонд. Волосся сказало до побачення. Ну, воно не було в жахливому стані, але мені не подобалося, мені було важко його вкладати. Я постійно Дайсоном його підкручувала, воно почало сипатися через Дайсон, антиреклама Дайсона, привіт. І вирішила я наростити волосся для того, щоб мати результат, ну, щоб було красивою. От, і в мене має бути зараз перед Паскою корекція. В чому полягає корекція нарощеного волосся? От воно нарощене на такі капсули. Ці капсули знімають, їх там капсулюють наново це волосся і прикріпляють знову ближче до кореня. І от на даний момент, конкретно зараз, в мене капсули відросли, і вони дуже важко розчісуються, от саме тут при корені. І мені вдома самій багато часу забирає, щоб зробити собі порядок на голові. Тому я зазвичай прошуся до своїх майстрів ходорівських, щоб вони мені помили і уклали волосся. І знаєте, на щастя, мені ніхто не відмовляє, реально мене беруть, тому що я пам'ятаю, ще 3 роки тому, коли в мене було риже волосся нарощене, пошукаю фотку і тут прикріплю, в мене тоді було нарощено 300 грам, тоді мені всі відмовляли помити волосся. Мені казали, типа, я на твоєму волосі руки свої лишу. От, ну, я так розумію, що це для Ходорова ще тоді було якесь таке ноу-хау, і мені тому відмовляли. А зараз все good. Типу, до кого не попрошуся, всі мене беруть. Переважно ходжу до своєї Юлічки, бо вона вже знає структуру волосся, як його вкласти. Тому їду на укладку. І поки мені будуть сушити голову, я буду працювати. У мене такий піздець з монетизацією Ютуба, лиш би я не забула вам розказати. Вчора очі вилазили. Ну, там є про що поговорити, тому пізніше вам розкажу. Так, я вже красунечка зі своїми косами красивими. Так, значить, розкажу вам історію. Ось тут мій балкон офісу, де я винаймаю приміщення. І минулого року я посадила квіточки на балконі. Вони в мене, звичайно, стали гербарієм. Хто не знає, що таке гербарій, це типу зав'яли. І я їх не викинула, а лишила з землею на балконі на цілий день. І вони тріснули через мороз, через землю вони тріснули. А оті штуки я зичила у власників приміщення. Горщики, куди я садила квіти. І мені було дуже неприємно, що я знищила їхні горщики, тому відкупила нові. Зараз віднесу, віддам і буду мати чисту совість. Мені не казали відкупляти, але мені самі було дуже неприємно, знаєте, що я знищила чуже і, типу, коротше, купила нові.
Купила кошики вже якісь супермодні, подивіться, як виглядають. Це типу, щоб отак садити на перила. Так, чекайте, бо тут мало місця. Ось такий кошик, і він ось так садиться на перила, а тут, власне, садяться квіточки. Йду віддам і буду щаслива. Замовлю собі ще два і посаджу теж квіти. Приїхала забрати з хімчистки свій кокон. Знаєте, скільки хімчистка? 250 гривень. Величезного кокона. Ось вам і переваги жити в Ходорові. <laughs> Так, я забрала кокон, але не стелила його ще назад, тому що подивилася, що сам кокон брудний. Оцей, знаєте, типу желізна конструкція брудна, і потрібно буде підключити шланг і помити цілу конструкцію, аж тоді це все складати разом. Сьогодні зранку пробувала включити воду на подвір'я, а там замерз кран. Я думаю, що десь до обіда відмерзне, потім я його витащу. Якщо не вдасться витащити самі, покличу Романа тата мені допомогти, бо Роман зараз в рейсі. Витягну, помию красиво, і він мені стече, висохне, і завтра можна буде хоча б кокон скласти для того, щоб на вулиці тусуватись. От, відколи прийшла додому, працювала. Перевірила налаштовану рекламу в Ютубі, там підписники летять просто космічно. За 29 хвилин 49 підписників прийшло до мене на аккаунт. Я радію. Таргетолог в Ютубі. <laughs> Недорого. <laughs> Так, зараз сідаю оформляти сторіс. Насправді щось від ранку отако тянулося. І зараз вже по 10-й, 12-й малу забрати, в першій рекламу знімати, а я ще толком по роботі і нічого не зробила. От, тому зараз відкладаю всі справи і сідаю інтенсивно 1,5 години працювати, щоб потім можна було спокійно собі рекламу знімати. А, і ще випила Кока-Коли. Багато. Все, я більше не буду купляти Кока-Колу зеро додому, тому що коли в мене літрова фляжка Кока-Коли стоїть, я без перестанку до неї ходжу і без перестанку її п'ю. Просто ходжу, бляха, до неї. Тому я вирішила, буду собі купляти її тільки на вихідні, а ось так серед тижня не буду її більше брати, бо це просто, ну, фантастика. Ну, то нічого ж в ній нема калорій, але вона і не корисна. Тобто ти заливаєш якоюсь хіматурою свій організм. Тому більше не буду брати, тому що реально стоїть бутилка з водою, з лимоном, і стоїть Кока-Кола, і моя рука тягнеться до коли. Ну, нафіг таке. Починаю готувати нам обід. Кинула варити суміш овочів. Тут не тільки брокколі, тут є ще інша капуста, стручкова капуста, і також тут ще є цвітна капуста і морква. Така заморожена суміш. Поставила воду на макарон і дістала, в мене залишилося два кусочки горбуші. Ось таку морожену купляю горбушку. Ставлю її в аерогриль запікатись. І якраз Поля прийде зі школи, будемо обідати. Як ви вже замітили, я не дуже запарююся з якимись там рецептами, щось виготовлювати. Все просто, легко і головне, що смачно. Все.
Привіт всім!
<laughs> Так, Поліни обід. Бачите, як смачно. Смачно? Так, ми досі їмо під мультики. Ось така я погана мама. Але я то... Що, ні? Я не погана мама? Я гарна мама? Дякую, душа моя.
Найкраща.
Дякую, душа моя. Поля дивиться собі той мультик. Дала забагато чеснику?
Як завжди. А я додивляюся супермаму про ось цю вірменську жінку. Дуже інтересний випуск. Ну, йду важити собі прийом їди, бо я ще собі не наважила їди. Ось такий у мене обід. Тут 482 кілокалорії. Найбільше забрав на себе макарон, але це дуже ситно та поживно. Я відвезла Полінку до своєї мами. Вона побуде з нею, поки я буду на зйомках, а сама їду знімати ту рекламу, про яку я вам розказувала цілий день. І розказала вдіти лосіни. Уявляєте, я в лосінах їду на зйомки, то шок. Ну, я ніколи не знімаюся в лосінах. Так, що я хотіла сказати? Ага, мене питаються. Сьогодні прийшло мені повідомлення, як ти все встигаєш, звідки ти береш стільки енергії. Я не встигаю все, що я хочу, чесно вам скажу, не встигаю. От я би хотіла робити ще більше. Можливо, вам по відео здається, що я роблю багато. Так, я згодна, я роблю багато, але насправді мені би хотілося робити ще більше, і дуже багато чого приходиться відкладати на потім або робити вночі. От вчора карусель, яку я закинула сьогодні зранку на сторінку, я робила вчора ввечері, поки говорила з Романом по телеграмі. Ну, тобто, чесно кажучи, хочеться встигати більше, ніж я встигаю зараз. Дивіться, які красі ми сьогодні знімаємось. Клас! Це мій Ходорів, це моє місто Ходорів. Що роль, яку ми будемо відзнімати, це є роль внучки. На роль внучки я маю одягнути шкіряну куртку і окуляри. Так, шкірянка є і окуляри є. Сюди. Опа. Боже, не віриться, що пару днів тому сніг падав. Сонце фігачить. Що по клімату взагалі? Так, добре, шкірянці буде холодніше, ніж в куртці, але зато тут є кишені і є де поставити ключі від машини.
Садимо город.
Я знімаю рекламу. Та мій маленький фідбек.
Ми зараз знаходимося на об'єкті. Дзвіна купила <laughs> ділянку, де садити бульбу. От. Весна прийшла. Треба.
Розпускати?
Ні. Зараз буде трошки жаркувати тобі, ну нічого. А, парик.
Парик я маю, але я резинку вдома залишила в джинсах.
Ти тобі там своє.
Давай.
Так, Дзвіна вже побула в образі об'єкта. Об'єкт А. У нас тут такі. Я не знаю навіть, як це назвати.
Це хустка куди?
Ні, це спідниця.
Це спідниця.
Та, тільки будь обережна з нею. Ну, акуратно.
Добре.
Коротше, зараз ж починається сезон городів. Посівна, всі будуть все сіяти. І ми вирішили обіграти цей інфопривід, скажімо так, <laughs> якщо його можна назвати інфоприводом, і зробити сценку в цьому сюжеті. Це називається вічно актуальна тема, тому що всі були на городі, всі колись копали город.
Дивіться, я влізла в спідницю.
Ну, навіть завелика на тебе.
Біла, святкова.
Ну, як де?
Святкова. Слухай, так гарно, я, до речі, можу переробити на себе. <laughs> Реально гарна спідниця.
Да?
Мені подобається.
Боже, мені так по спині впріла і, знаєш, дує.
Не знаю, що тобі сказати.
Вдівайся.
Вдівайся.
До речі, ви вже можете рекламу подивитися у мене на сторінці, вона вже там є.
А, точно.
І якщо ви рекламу репостите собі в сторіс, то за це я вам дарую канал, де є зібрано дуже багато файлів для оформлення ваших сторіс. Просто робіть репост, позначайте мене, а я вам подаруночок.
Поки ти говорила, там ззаді журавель прилетів. Не журавель, а лелека прилетів. О, зараз буде ще летіти, знімаємо, знімаємо.
Колись казали, що хто побачив журавля, до поповнення в сім'ї.
Я тут кожен день бачу.
Так?
Надіюсь, що до грошей.
Блін, поповнення в сім'ї буває різне.
Да.
Нам таке теж підійде, ні? Норм?
Точно.
Only you.
Така бабця.
Модно.
Бізнес-бабця.
Бізнес-бабця. Прийшла весна, будемо саджати.
Точно. Вже зняли все. Я ще покажу свій, в чому я прийшла зніматися.
Що ми не зробимо заради реклами, боже?
Точно. Але ми любимо, тому замовляйте в Дзвіни рекламу.
Так. Ми для кожного складаємо сценарій.
Ми тут відгуки прикріпимо, які тобі писали.
Давай.
Клас, щоб ви знали, що ми все робимо по совісті. І знімаємо навіть, не знаю, кінець світу ми знімаємо.
Навіть можемо потверкати вам на рекламу.
Ти будеш, ти.
Я вже тектонік танцювала, пам'ятаєш? Тверкати вже не біда.
Точно.
Зйомки позаду. Я вже забрала Поліну від бабусі і їдемо з мамою, відвеземо бабці їсти. Я ще зайшла в Галю Павловну, <laughs> купила собі 3 пачки сирники з шоколадними дропсами і купила маленький тортик. Зараз запропоную дівчатам зробити перекус тортиком. Зоряна Павлівна, я тільки що купила тортик.
Це калорії.
Будемо чай з тортиком.
Їдемо до бабусі на чай торт.
Їдемо. Поля, будеш тортик? Ні? Тортик називається «Три шоколади».
Значить, будемо. О, мама.
Ми купили, приїхали до бабусі, взяли дубайський шоколад на пробу. І взяли тортик, який називається «Три шоколади». Тільки він якийсь виглядає, вибачте, поморожений. Ну, не знаю, спробуємо поїсти. Так, тестую дубайський шоколад.
То тому Романові.
М?
Романові
А, що в інтернет, бабусь?
То в інтернет бабуся.
Як тобі? Ну так.
Ой, брехачі.
Супер.
А в інтернет? Воно так хрустить під зубами.
Дуже смачно. Угу.
А я тебе зняти?
Ні.
<laughs> Це людина інкогніто.
Я вона не одну.
Таку бабу Ягу не треба не знімати, бо я ледь дихаю.
Боже. Смачно.
Дуже дороге.
Я звідки знаю? А я ж на ціни дивлюсь. Впевнена, дивлячись цей влог, у вас виникне багато питань. Наприклад, чому я собі дозволяю їсти тортик? Як я вам і говорила раніше, для мене це не проблема. Я все враховую в кілокалорії і їм все, що я захочу. Тобто я вписала собі тортик, який я їла, там з тим дубайським шоколадом вийшло 400 кілокалорій. Нормально, я впишу свою вечерю в ці кілокалорії, що в мене залишилися. І таким чином ви уникаєте зривів. Коли вам щось хочеться, ви це купляєте, їсте, вписуєте свої кілокалорії, і потім у вас немає компульсивного переїдання, тому що ви, в принципі, можете їсти все, що ви захочете, головне, щоб вписатися по тому.
Ми вже все з Полінкою готуємося до сну. Я прийшла зробити вечірній догляд за обличчям, ніколи не засинаю з макіяжем. Напевно, я постаріла. Бо ще пам'ятаю, за часи дискотек мені було пофіг. Я могла лягти намальована, зранку стерти або не стерти, накласти другий слой. Ну, вже зараз собі такого дозволити не можу, оскільки торгую лицем. На зйомках поставила собі ось тут синяк і поцарапалася. Я навіть не можу пригадати, коли саме це сталося, в який момент я поцарапалася. Повчила з Поліночкою уроки. Я трошки помалювала, Поліна пограла в планшеті, я собі дивилась серіал. Я підсіла на новий серіал, називається «Ключі від правди». Факт про мене, я ніколи не дивлюся українські серіали, не любила. Але це перший серіал, який мені постійно попадався в Тіктоці, і всі його дуже нахвалювали. І я така, треба подивитися, раз в Тіктоці стільки позитивних відгуків. І я включила собі цей серіал, і я як підсіла з першої серії на нього, я просто за вихідні подивилася всі 7 серій, які були у вільному доступі. І далі, типу, наступні серії мали вийти аж в суботу, через день. І я понеділок, вівторок, середа, середа чекала, чекала суботи, а там, коротше, є платна підписка, платиш 300 гривень за канал, і тобі зразу відкриваються всі серії, ну, не всі серії, а серії, які мають вийти цього тижня. І я чекала 3 дня, але не витримала. Сьогодні заплатила 300 гривень, підписалася на канал і вже подивилася 2 серії цього <laughs> «Ключі від правди». Цікавий серіал, дуже мені подобається, гарний відгук. Якщо ви любите щось таке детективне, обов'язково подивіться, бо я ще щось там пробувала дивитися від українських серіалів і мені не зайшло. До речі, будь ласка, в коментарях під цим відео порадьте класні серіали, які можна подивитися. Буде у нас такий взаємообмін. Я вам, ви мені, я вам, ви мені. <laughs> Так, на цій прекрасній ноті я йду вкладати дитину спати. В нас режим, кожного дня Поліна лягає спати о 20:30, тому ні хвилина пізніше, ні хвилина раніше, бо ми маємо графік і стаємо кожного ранку в 6:30. Я йду її вкладати, потім буду монтувати і виводити влог. І до зустрічі з вами завтра!